У квітковому садку жив маленький черв'ячок на ім'я Ласик. Він був дуже допитливим і мріяв стати метеликом. Щоранку він запитував у мами: "А я вже метелик?" "Ще ні, любий. Треба трохи почекати", лагідно відповідала мама, але Ласик не любив чекати. "Я вже хочу літати", зітхав він і дивився, як над ним пурхають яскраві метелики. Одного разу він пішов до сонечка. "Сонечко, зроби так, щоб я став метеликом просто зараз." Сонечко усміхнулося. Усе трапляється в свій час. Навіть я не можу пришвидшити весну. Тоді Ласик звернувся до бджілки. "Може, у тебе є чарівний мед для швидкого росту?" "Терпіння – найкраща чарівність", відповіла бджілка. "Хочеш, пригощу тебе медом, але чекати все одно доведеться." Ласик засмутився, але вирішив спробувати. Він ховався від дощу, відпочивав і слухав маму. І з кожним днем ставав сильнішим. Аж ось одного ранку він прокинувся і відчув, щось змінилося. Він уже був не черв'ячком, а прекрасним легким метеликом із крильцями кольору веселки. "Як добре, що я дочекався", прошепотів Ласик, змахнув крильцями і піднявся в небо. Терпіння – це сила, яка допомагає здійснювати мрії. Все трапляється у свій час.